Вибір ноутбука залежить від багатьох факторів, таких як ваші потреби, бюджет, вимоги до продуктивності, розміри та вага ноутбука. Ось декілька кроків, які можуть допомогти вам зробити правильний вибір. один. Визначте свої потреби, зробіть список завдань, які ви плануєте виконувати на ноутбуку. Це можуть бути робота, навчання, ігри, редагування фото або відео і так далі. Це допоможе вам вибрати ноутбук з потрібною продуктивністю та функціональністю. два. Визначте бюджет, встановіть чітку межу свого бюджету, щоб зробити пошук більш спрямованим. Ноутбуки доступні в різних цінових категоріях, і важливо знати, скільки ви готові витратити. три. Вирішіть, який операційний продукт ви бажаєте. Виберіть між Windows, macOS або Linux відповідно до свого досвіду та особистих вподобань. чотири. Визначте характеристики, розгляньте такі параметри, як процесор, оперативна пам'ять, О З У, об'єм жорсткого диска або S S D, роздільна здатність екрана, вага та тривалість роботи батареї. Залежно від ваших потреб, виберіть ноутбук з потрібними характеристиками. п'ять. Проведіть дослідження. Вивчіть різні моделі ноутбуків, огляди користувачів та рейтинги. Порівняйте ціни та функції різних виробників. шість. Перевірте гарантію та підтримку, переконайтеся, що виробник надає достатню гарантію і має надійну службу підтримки користувачів. сім. Спробуйте перед купівлею, якщо можливо, відвідайте магазин, щоб протестувати ноутбук. Або замовте його онлайн від відомого дистриб'ютора з гнучкою політикою повернення. Не забувайте також розглядати репутацію виробника та додаткові можливості, які вам можуть знадобитися, наприклад, наявність підсвітки клавіатури, наявність портів U S B чи H D M I і так далі. Загалом, важливо зробити детальне дослідження, щоб знайти ноутбук, який відповідає вашим потребам та бюджету.